Молитва, яка захищає від зла. Часто люди занадто переймаються тим, що хтось може направити в їхній бік якісь злі наміри, негативні думки, якусь заздрість, ненависть, різні прокляття і тому подібне. І переймаючись від такого впливу, нібито, люди дуже сильно страждають, хвилюються і реально бояться за своє життя, за своє майбутнє, за своїх рідних і близьких. І виникає часте запитання, як себе захистити, як уберегти себе, своїх рідних, близьких, своє майбутнє від впливу злих людей і їхніх негативних намірів. Дуже цінно розуміти, що часто ми приписуємо людям якусь особливу, навіть містичну силу, що люди мають такі великі повноваження, такі великі можливості, що можуть аж навіть впливати на наше життя і його спотворювати. Це часто хибна думка, тому що якби дійсно люди володіли такими суперсилами, то життя б уже б на землі не було. Господь дає людині повну свободу її дій, але так само Господь дає людині неймовірну силу і потенціал протистояти злу в будь-якому форматі і легко з ним боротись, навіть долаючи, перемагаючи його. І коли ми з вами читаємо молитву «Отче наш», то в кінці цієї молитви звучать такі слова, що «визволи нас від лукавого, не введи в спокусу і визволи від лукавого». Тобто ми просимо Бога і надіємося, що Господь продовжуватиме нам давати силу, не вляпатися в якусь спокусливу ситуацію, тобто не піддатися впливу гріхів. І Господь допоможе нам протистояти злу в будь-якому форматі, і видимому, і невидимому, і навіть перемогти його. Найцінніше в цій ситуації – це наша віра. Щоб не вийшло так, що ми зла і його проявів боїмося більше, ніж довіряємо Богові. Для віруючих людей довіра Богові має бути на першому місці. Тому що якщо ми з Богом, якщо наша душа чиста, ми не заплямовуємо себе гріхом, то ніяке зло, хто б його не намагався з якими зусиллями робити, не спроможне негативно впливати на наше життя. Чому? Тому що воно над нами безсиле. Ну, коли ми особисто підвладні гріхам, коли самі ненавидимо, коли самі сіємо агресію, коли засуджуємо, обманюємо, критикуємо, зраджуємо, то ми в такий спосіб привідкриваємо себе для дії зла. Ми тоді перед ним беззахисні, і воно може з нами робити що завгодно. Тому найцінніше в цій ситуації не боятися зла і різних людей, які нам його намагаються привнести, а старатись освячувати себе через нашу молитву, через добрі справи і продовжувати довіряти Богові, тому що ми не самі, ми з Ним.